Перший в області селекційний лісонасіннєвий центр відкрили на території Гладковецького лісництва у Коростенському районі. У цьому лісорозсадницькому комплексі щорічно вирощуватимуть понад п'ять мільйонів саджанців із закритою кореневою системою.
Основна мета – це вирощування високопродуктивних лісових насаджень. Лісонасіннєвий комплекс, де перероблюється шишка, отримується з неї насіння. Входить комплекс висіву лісового насіння, де ми з вами знаходимося, де касети набиваються на висівній лінії торфом, висівається насінина. До цього центру входить лісорозсадницький комплекс, де вже ці касети вивозяться в теплиці на поля дорощування, там вони, там проростає насіння, там воно росте до осені, до такого, до, до стандартного розміру, то що він більше дванадцяти сантиметрів в висоту, а то й до тридцяти сантиметрів. І входить камера з контрольованим кліматом для зберігання насі-, для зберігання сіянців. Висівний барабан, стіл інспекції якості висіву насіння, за яким стоять спеціалісти і контролюють, чи вся луночка наповнена насіниною. Якщо немає, то доложують насінинку. Після столу інспекції вони потрапляють до блоку присипання, де присипаються вермікулітом або агроперлітом, зволожуються і вже з роликового конвеєра виставляються на металевий піддон.
Загальна площа лісонасіннєвого центру – сім гектарів. Перші сіянці сосни звичайної тут вирощуватимуть у березні дві тисячі двадцять третього року.
З початком вегетаційного періоду, це може бути в залежності від погодних умов березень місяць, будемо виставляти піддони в тепличне господарство, в теплиці, і там будемо пророщувати майбутнім посадковим матеріалом. Вже перші сіянці з даного комплексу ми зможемо вже висаджувати на лісові площі після пожеж, які залишились у нас, або після воєнних дій, уже в наступному році восени.
Станом на сьогодні в Україні вже побудовано два селекційно-лісонасіннєвих комплекси. Також цьогоріч побудують п'ять таких центрів в інших регіонах країни.
Ми пришвидшуємо результат відновлення лісу. Тобто, якщо цей сіянець ми раніше садили в землю, і тільки через п'ять-шість років ми отримували ліс, ну, вже людського зросту, то при цій технології ми отримуємо цей же результат уже на третій, четвертий рік. А Житомирщина, ну, по-перше, це лісовий край, тут багато лісів. По-друге, в двадцятому році Житомирщина дуже постраждала від лісових пожеж, і ці всі території потрібно відновлювати. Ну і війна теж залишила тут негативний свій слід. Багато лісів пошкоджених, майже двадцять п'ять тисяч гектарів, фактично зруйнованих лісів, пошкоджених, які потрібно або ремонтувати, або повністю відновлювати.
Аліна Домбровська, Олексій Черко. Новини на Суспільному.